Агафія Мельничук почала в'язати замолоду. Це хобі на все життя, розповідає жінка про себе. Коли лікарі виявили у неї психічні вади, переїхала жити до пансіонату. Втім, улюбленої справи не полишила. Якщо хвороба не турбує, жінка бере до рук спиці, а ще уважно слідкує за ситуацією в державі. Пані Агафія каже, залишити нашу армію у такий скрутний час без допомоги, як мінімум, не патріотично.
Є англійське прислів'я «Where's a will, there's a way». Де є бажання, там є старання. Ми бачимо, яка зараз обстановка в країні страшна. Іде неоголошена війна. І ми хочемо внести свою часточку у перемогу.
У перемогу тут вірять усі. Разом з Агафією Мельничук щодня в'яжуть ще 11 жінок. Дехто, кому складно пересуватися, працює в себе в кімнаті.
Я кажу, для цього треба просто вдохновлення. Якщо ти хочеш людям допомогти гарно, то і хватить і сили, і здоров'я, просто бажання. А ми бажаємо тільки одного – миру в нашій країні.
Проблем із нитками не виникає, кажуть у закладі. Спочатку їх брали зі своїх запасів, потім почали розпускати старі светри. Буває, що люди, які дізнаються про роботу майстринь, самі приносять мотки пряжі.
Ми в'яжемо не тільки носки, ми ще почали в'язати шарфіки. Спочатку ми в'язали носки, у нас тут є співробітники, у яких є діти в АТО. Ми спочатку в'язали дівчата наші для них, ну а потім так подумали, чого б нам не зв'язати і для інших солдат, які там мерзнуть зараз.
Окрім в'язання, підопічні пансіонату ще малюють та вишивають. Зокрема, їхній вишитий Іван Франко побував на виставці у столиці. Хочуть жінки створити вишивку і для наших бійців. Поки що вони думають над її сюжетом. Обіцяють, як тільки забезпечать першочергові потреби військових, одразу візьмуться до роботи. Людмила Дочук, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».